Рукавичка. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку, а за ним бігла собачка Жучка. Лежить на дорозі рукавичка, аж ось біжить мишка норушка та й заховалася в рукавичку. Тут я буду жити. Коли це плигає жабка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка норушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Заходь. От їх вже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, а ти хто? Зайчик побігайчик, пустіть і мене. Заходь. Ось їх вже троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, а ти хто? Лисичка сестричка, пустіть і мене. Заходь. Вже їх четверо стало. Ось суне до рукавички і вовчисько, та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене. Заходь. Ось їх уже стало п'ятеро. Та ось, де не візьмись, біжить кабан і клан. А хто, хто у цій рукавичці живе? Питає. Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка і вовчик братик. А ти хто? Хрю, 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 а я кабан і клан. Пустіть і мене. Та нас і так багато, ти сюди не влізеш. Та вже якось залізу, тільки пустіть. Та вже залазь. Уліз і той, і стало їх шестеро. Аж тріщить рукавичка. Коли це суне до рукавички ведмідь, реве та й питається, а хто, хто у цій рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто?
А я ведмідь набрід, пустіть і мене. Та нас так багато, ти й сюди вже не влізеш. Та я з краєчку. Та вже залазь. Семеро їх вже стало в рукавичці. Ось ось трісне рукавичка. А дід тим часом оглянувся і помітив, що загубив рукавичку. Вернувся назад і почав шукати. Собачка бігла попереду, побачила рукавичку і почала гавкати. Звірі злякалися, вискочили і порозбігалися. А дід забрав рукавицю і пішов додому.